Різних професій на світі багато. Хтось уміє лікувати, хтось смачні страви готувати, ще виховувати та навчати. А є ще професія така – країну захищати. Діти, сьогодні ми поговоримо про людей, які нас захищають. А захищає нас наша армія, Збройні сили України. І саме сьогодні, 6 грудня, ми відзначаємо свято День Збройних сил України.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать вільному народу.
В нашій українській армії є різні війська. Сухопутні війська захищають нас на землі. У них є така техніка: танки, гармати, ракетні установки, бронетранспортери. У сухопутних військах служать танкісти, артилеристи, піхотинці. У військово-повітряних силах є літаки, гвинтокрили та безпілотники. В небі нас захищають льотчики, а на воді нас захищають військово-морські сили. Вони мають таку техніку: військові кораблі, катери та підводні човни. На кораблях служать моряки. Ще в нашій армії є й прикордонні війська, які стоять на захисті кордонів нашої країни. Діти, а як ви думаєте, якими є воїни Збройних сил України? Так, вони сильні, сміливі, мужні, хоробрі, безстрашні та героїчні. Давайте пограємо в гру та визначимо, які речі потрібні нашим захисникам, а які не потрібні. Військова форма потрібна? Так, потрібна. А каска потрібна? Так, звичайно. Кольорові олівці потрібні? Ні. А ботинки потрібні? Так, потрібні. А самокат потрібен? Ні. Чи потрібна зброя? Так, звичайно. А мікрофон потрібен? Ні. Чи потрібен танк?
Так, звісно. А літак потрібен? Так, звичайно. А лялька треба захисникам? Ні. А аптечка з ліками потрібна? Потрібна. А маскувальний плащ потрібен захисникам? Потрібен. Молодці, малята! Діти, а тепер я пропоную вам спробувати виготовити ось такий танк. Для роботи візьмемо два прямокутники зеленого кольору, довший і коротший, та 4 квадрати чорного кольору. Спочатку у довшого прямокутника треба зрізати кути. Ось так зрізаємо, заокруглюючи його. Один кут, інший, і так зрізаємо всі чотири кути. У нас вийшов ось такий видовжений овал. Так само зрізаємо кути, заокруглюючи їх, і в іншому коротшому прямокутнику. Ось у нас теж вийшов овал. У квадрата зрізаємо кути, заокруглюючи їх, щоб вийшов круг. Такі круги вирізаємо з 4 квадратів і викладаємо частини танка на аркуші білого паперу. Далі всі частини потрібно наклеїти. І вгорі на танку домалюємо наш український прапор. І побажаємо нашим воїнам, щоб втрат ви ніколи не знали і втоми, живими, здоровими повертайтесь додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаємо з Днем Збройних сил України!